Ми тут обговорювали, Савік, ви пам'ятаєте, ми обговорювали декілька передач назад, що, власне, Україні потрібне українське кіно, яке б об'єднало українську націю насправді. І навряд чи то є, чи може бути історичне кіно, бо історія України надзвичайно складна і трагічна. Скоріш це має бути кіно про майбутнє. І давайте покаємось. Держава українська насправді за 20 років незалежності, можливо, люди пам'ятають і знають видатних українців, які живуть, жили по всьому світу. Це правда, люди, українці, пересічні. Держава, можливо, тут не завжди приділяла належну увагу, не завжди давала можливість зніматися в Україні. І треба створювати ці можливості. Власне, про це сьогодні треба говорити. Якщо тут ви праві в одному, що можна говорити про українські проблеми і російською, і українською мовою. Але з іншого боку, ми молода держава, молода, нам 20 років цього року тільки буде. Нам треба будувати свою історію, не відмовлятись від зв'язків зі всім світом. Світ глобалізований, це абсолютно очевидно і немає тут про що сперечатися. І Сумська може зніматися і в Москві, і в Лондоні, і в Мінську, і де завгодно, немає питань. Світ глобалізований. Але те, що ми, як українці, повинні розвинути свою державу і тут дати можливість розвиватись і українській літературі, і російській літературі, і щоб не зникла караїмська мова, про яку теж треба говорити сьогодні, як одну із мов національних меншин, яка зникає в Україні. Якщо вже перейдемо до мови, через те давайте дивитись на речі об'єктивно. А Людмилі Марківні світла, світла, світла пам'ять від у нас усіх.